Свої вироби майстрині з різних куточків України надіслали на продаж для збору коштів для ЗСУ. Сувенірні ляльки у вигляді захисників, квіткові букетики з мила, свічки та плетені кошики. Все зроблено власноруч. А ще купа смаколиків.
Ми збираємо на автівку сотій бригаді. Випускник 23-ї школи. Дирекція нам дозволила провести тут ярмарку. Вже не вперше ми проводимо ярмарки. Є потреба, військові вже були, пройшли Авдіївку, пройшли Бахмут. На даний момент військовослужбовець, який нас попросив про допомогу, він після поранення важкого, після Авдіївки, і вже буде повертатися знову на схід, на Донбас, наскільки я добре знаю. От, і ми зобов'язані, просто зобов'язані їх підтримувати і допомогти.
Єдине, що тут не продається, талісман, подарований тим самим захисником, який має після одужання відвести автівку на фронт. Софійка міцно його обіймає.
Його подарив мені мій хресний. Я не хочу його продавати, воно то і не буду.
Разом з волонтерами із самого рання дітки, які вже змалечку знають, що сила в єдності. Настя і Олена – учениця 23-го ліцею.
Багато робили ще випічки, багато робили, допомагали.
Випічки,
Піцу робили, допомагали батькам. Піца, такі от горішки,
десерт,
Десерти, горішки,
вафельки і трубочки.
Багато.
трубочки.
Це перша ярмарка ваша, чи ви вже брали участь?
Це вже дуже багато ярмарок. Скільки, п'ята вже?
Дуже багато. То четверта чи третя?
Четверта.
Четверта.
Четверта. Четверта.
За день зібрали трохи більше 12 тисяч гривень. Крапля в морі, але все ж таки допомога. І цей ярмарок не останній. Перед поставленою метою не зупиняться. На вербну неділю запланували чергову благодійну акцію. Тож запрошують лучан долучитись, чи то поділитись виробами, або придбати собі те, що із любов'ю і вірою в перемогу зроблено іншими. Ольга Ганич для новин на часі.